Всім привіт! Ну а перед початком даного відео хотів би порекомендувати вам канал Все про андроїд. На ньому ви знайдете буст смартфона, е, різні класні програми і обзори. Також е, це, на цьому каналі виходять посилки із Китая, е, всякі програми. Ну, дуже класно все. Т- е, час від часу цей канал проводить стріми. Ну, сам більше мені подобається дивитись тут посилки із Китаю. І реально класні е, речі приходять із Китаю, там рюкзаки, смартфони, планшети, ну і тому подібне. Е, Силочка буде під відео, переходьте і підписуйтеся. Ну а ми переходимо до відео. Всім привіт! Ви на каналі Еліота, і сьогодні ми знову граємо Dota два Only Mid. Напевно, на фантомочці зарубимо. Все-таки минулу серію я вибирав між Войдом і фантомочкою, так що сьогодні ми будемо грати з вами на фантомочці. Ну, це буде трошки важче. Так як на кріти мені вообще не канає. Ну як вообще не канає? Ну так, більш-менш, скажем. Хм, якщо то буде проти нас стояти дальник, прийдеться фармити тільки кинджалом. Скоріше всього. Ну, будемо дивитися. Ворог ще не пікнув нікого.
The brave resisting.
А, все. Ну, буде, скажімо так, неприємно, це точно. Буде неприємно <laughs> стоятися.
We cannot Very slowly.
Дайте погоним. А, що я? I don't understand. I don't understand you. <laughs>
My shadow prepares my blade.
Ладно.
They see me not.
Я не знаю, як, як вийде. Тому, ну, в принципі, якщо він нас закидає своїми тіумфінями, так скоріше всього і буде. Це буде не дуже приємно, так як ми від них ухилятися не можемо. Нас от ухили...
Seconds
Ухиляється школа посиленця від кількох джерел. Угу. Зникати з мінімапи, до речі, я того не знав. Лол, скільки на ній катав, я того не знав, що воно, ну, типа, час від часу можна... З... Радіус зникнення на мінімапі тисяча шістсот. Тобто, коли Мортра йде на ганк, це не, ну як, це не палівно, тому що, допустимо, то тут, та ми, нас не побачать тут. Що там даже, походу, варди будуть, але на міні-карті нас не побачать, я так розумію. Ладно.
My list has five names on it.
Та, всі поняли, що...
Be
Давай. Побігли.
sneaky.
Go. <laughs> Go. Давай, go, go.
Surreptitiously.
Так, вже дає свої спели всякі дебільні, які мене ще так задовбають. Дивися, оп. Да, він, диви, диви. Що він буде творити сьогодні зараз?
Moving quickly. Blink of an eye.
О, да, чую, класна буде гра.
I'm easy to overlook.
Ой, все-таки треба було кінжал вкачати, дарма я вкачав блінк.
Mm-hmm.
Собака.
In the blink of an eye. Yes. Attack.
Буде, да, він буде тим, цим першим скілом нас так замахувати. Я вже це знаю, тому що це дуже мощний герой.
Moving quickly.
Це дуже мощний герой.
Surreptitiously. I'm an immaterial girl.
Тут демеджа не хватило. А... Дуже фігово поки що, дуже. Треба тащити, що треба тащити то. Скоріше всього, фласку. Ну, на фласку. Давайте підкопимо на фласку і
Where goes my shadow,
відійдемо, бо він мене починає бісити. Отак.
We begin this.
<laughs> Самий розумний. Оп, да, хватає демеджа від першого скіла.
Take my hand. Strike. You see less of me now.
Поки що вообще погано все.
Back off.
Будемо надіятися, що тим часом. Давайте попробуємо на нього напригнути.
In the blink of an eye.
Ой, і все, і пішов звідси. Він відбувається, лол.
Oh, yes.
Як ти затупив, чувак?
Mm-hmm.
А, понял. Все, тихо, втікаємо. Ой, три спела. П'єм швидко фласку. Швидко, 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 швидко. Фу, все. Він би нас, скоріше всього, вбив. Добре, що було, що я замітив, що там три спела. Давайте, коротше, все-таки, скоріше всього, купимо так, так. І що ми ще з вами купимо? Так, так, так.
Так. Зразу, давайте його зразу дадім. Да, дамо йому кінжал, щоб не, роз, не розслаблявся. Так, є.
I feel the glory. Viciously.
На, ну що то пух, чувак, що тут фармишся, фармишся. Хм-хм-хм.
To their God.
І втікаємо.
Your middle tower is under attack. Oh, yes. Your middle tower is under attack. Sneaky.
Ай-яй-яй, не добив. Чик.
In I go.
Якби він був порозумніший, він би так не наглів, якщо чесно. Могутній, но дуже, ну як, в нього броньки взагалі нема. Даже щиток йому не сильно щось дасть.
My edge is So goes my shadow, fells my blade.
Не долетіло, я радий тому. На, кріт, кріт. Кріт, нема кріта. Ладно. Не забуваємо, що у нас ухилення пасивне, так що.
Very well.
О, не вгадаєш, де я.
Don't blink or you'll miss.
Ах ти собака. Хай я вас тавери побивають, я поки що поп'ю собі. Ай-яй-яй, я тільки що прогавив фласку. Який же я мудак.
Yes.
Який же я мудак. О! Ладно. Там будемо спелити його теж.
Sneaky. Like a wisp. Didn't stand a chance.
Норм.
Moving quickly.
А то вже не дістає. Чик. Відбиваємося спокійно, без всяких і тому подібне.
Don't blink or you'll miss it.
Так, він пішов, можна, в принципі, пофармити хоч трохи.
Look sharp. In the blink of an eye.
Ні, реально, він би міг без проблем мене вбивати, якби він був трошки розумніший і не наглів.
But less to shame.
Зараз десь може вибігти. На, тоді теж тобі спел. До речі, я йому вроді наношу більше урона кінжалом, ніж він мені тою штукою, ну да ладно.
Sweep to their guard.
Розвалився вард.
I am not ready.
Me?
А, ще й кріти по мені буде бити, конечно, я тобі дам кріти.
And but a shadow. The Vulcan shadow and the blade.
Так, отут ризиковано. Ой-ой-ой, тихо, тихо. Чого ж ти такий агресивний? <laughs> Ще фласку тащим. Ми тут не переможемо, як би ми не хотіли, правда? Стоп, в нього мани нема.
Very well. Your middle tower
Ой-ой-ой, як, як я не прочекав, що там тангус.
Leaping in.
Швидко випиваємо і можемо пригати на нього. Якщо він не дійшов.
Mm-hmm.
Він не дійшов, він відходить.
It is not time yet.
От зараз він же робить порозумніше, бо він не лізе. Зараз я лізу і я погано роблю те, що я лізу, скоріш всього. Ну, попробувати треба було. Варт, варт, варт треба принести собі.
Slip through their eye.
Ладно, поки його нема. Надіюсь, нього нема.
So blade.
Треба.
Blink of an eye. The Vulcan shadow
Ой-ой-ой.
and but a shadow.
Хм. Ладно, давайте відійдемо на базу все-таки. Щось ми занагліли. Так, в принципі, зараз він наглів. У нього стіки тільки, і в нього зараз нема мани.
Don't blink.
Зараз, якщо зберемо черевик, то, в принципі, буде дуже добре і є шанси зараз забирати, тому що швидкість атаки зараз у нас зросте. Мені не хватає, не хватає на цей.
Is under attack.
Ладно, нічого, нічого, почекаємо. Буквально копійки лишились. Чик. Летимо. Фастом ставимо вард на ХГ і все, і в принципі нормально. Будемо динаїти. Щоб вони, щоб йому опит не дуже йшов.
They missed a step.
На базу він пішов, кстати. Походу на базу пішов. У нього ботла ж нема. Тільки стіки.
Leaping in.
Де там? Опа. Його спелити тою фігньою здалека, він буде промажувати своєю. Ага, на ти ще один отак от будемо робити з тобою. Поганий дядько.
Surreptitiously.
Taken by surprise. It is not
Все.
Rich.
Все, перемога. Чесно, було трохи потно. Другий раз потно було. Давайте погоним ще, опустим. По- Опустим ще. Хм. <laughs> Ну, все, в принципі, от така от була катка, досить довга, я би сказав. І от спочатку він тупив, дуже жорстко тупив. Він думав, що він мене просто закидає своїми спелами, своїм, своїм другим скілом, і я просто від них здохну. В принципі, так могло бути, тому що, ну, я не знаю, це було не досить, досить нерівні сили, скажімо так, тому що якби він був розумний, він би нормально, от в гіршому випадку, та, от він кидає, я би пригав, не заховував ту фігню і втікає, він міг отак би витягувати катку і пропушувати з часом. І, в принципі, він би міг виграти, но через те, що він перший раз поліз нагло, він здох. Чи перший раз? І, типа, писав смайлики, та? Писав смайлики? Да. Писав, типа, смайлик, все нормально. А потім другий раз він вже досить розумно робив, но все одно все-таки, так скажем, <laughs> злився і почав жорстко бомбити. Думаю, на тому будемо закінчувати. Ставте лайки, якщо вам сподобалась дана серія. Всім удачі, всім пока.